Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Вест Гем Юнайтед у себе вдома команда Лопетегі приймала Ліверпуль Арне Слота 5-0. Підопічні Арне Слота перемагають. Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувся в англійській прем'єр-лізі. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1. Стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. Альфонсо Ареоля у воротах, Кілман, Мавропанос, захисники Ерон Ван-Бісака, Цофал, по флангах Енсо Альварес, Лукас Пакета, центральні опорні півзахисники, Карлос Солер, центральний атакувальний півзахисник, Емерсон, Мохамед Кудус по флангах та Джаред Боуен у нападі. Це стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. Ліверпуль 4-2-3-1, стартова розстановка у Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Джо Гомес, Вірджил Ван Дайк захисники, Трент Александр Арнольд та Ендрю Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що я вам можу сказати? Ліверпуль, в принципі, захопив ініціативу з перших же хвилин матчу, хоча, в принципі, у Вестхема там був непоганий шанс. Десь так приблизно на хвилині так шостій Ендрю Робертсон помилився. Там непоганий був шанс, щоб забити Лукаса Пакета, але в нього не вийшов удар. Там трішки вже дотягувався, але, в принципі, та непогана та атака то була і справді у Вестхема. Але так, в принципі, Ліверпуль контролював гру, володіла команда Арне Слота м'ячем, створювала моменти. Ось пригадується шанс Мохаммеда Салаха, коли Коді Гакпо дуже здорово вивів єгипетського короля один на один, Альфонса Ареоля відбив його удар. Тобто, і справді, Ліверпуль тиснув на ворота суперника. Ось хороший шанс був у Кертіса Джонса, до речі, також у Луїса Діаса були моменти, у Коді Гакпо, але ось забити ось ніяк Ліверпулю не вдавалося. Але ось на 30-й хвилині матчу Луїс Діас рахунок у матчі відкриває. Дуже здорово колумбієць, по-перше, Трент Олександр Арнольд, дуже здорово Трент Олександр Арнольд віддає ось цю передачу на Луїса Діаса. Луїс Діас дуже здорово відкривається, приймає м'яч. Потім Луїс Діас, так знаєте, віддавав приховану передачу на Коді Гакпо, але її футболіст Вестхема перериває, але м'яч відскакує на Луїса Діаса, і Луїс Діас наносить удар в дальній кут, та колумбієць на 30-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває, Ліверпуль виходить у даному матчі уперед. Після забитого м'яча, в принципі, глобально картина матчу не змінилася. Ліверпуль на м'ячі, Ліверпуль контролює гру. Хоча, справедливості раді, у Вестхема був непоганий шанс, коли Мохамед Кудус влучив у стійку, це був хороший шанс, але забити Мохамеду не вдалося. А Ліверпуль подвоює перевагу на 40-й хвилині матчу. Алексіс Макалістер ідеально зробив, ідеально взагалі передачу від аргентинця. Мохамед Салах був в офсайді, але Мохамед дуже грамотно все зробив, він пропускає м'яч, Тут підключається Трент Олександр Арнольд, у якого офсайду немає. Трент повертає на Мохамеда Салаха, у того вже офсайду немає. Мохамед дуже здорово обігрує Мавропаноса. Віддає на Коді Гакпо, і Коді наносить удар по порожніх воротах та подвоює перевагу Ліверпуля на 40-й хвилині. Але і це ще був не вечір, тому що Кертіс Джонс на 44-й хвилині. Там спочатку Алекса Макалістера би виділив бек і відібрав м'яч. Кертіс Джонс віддає на Мохамеда Салаха. Мохамед приймає м'яч, пробиває в ближній кут Мохамед Салах. Альфонс Ареоля дотягується, але м'яч в сітку воріт залітає. 3-0 на 44-й хвилині. Ліверпуль перевагу вже потроює. Ну, в кінці кінців, так команди і пішли на перерву з перевагою Ліверпуля аж в 3 м'яча. Лопетегі реагує, Фюлькруг міняє Енса Альвареса по перерві, Тодібо міняє Цофала. Подвійна була заміна. До речі, друзі, у Ліверпулі ще в першому таймі була вимушена заміна. Джарел Кванса поміняв Джо Гомеса на 37-й хвилині матчу. Ліверпуль зупинятися не захотів, і на 54-й хвилині ще й Трент забиває дуже красивий гол. Райан Гравенберг віддає передачу на Трента, Трента наносить удар з метрів 25-26, потужний постріл від Трента, м'яч влучає в Мавропаноса, рикошет, і м'яч в сітку воріт залітає. М'яч в сітку воріт залітає, якщо я не помиляюсь, там влучив м'яч, якщо я не помиляюся, не в Кілмана, а саме в Мавропаноса. Можу помилятися, в Мавропаноса м'яч влучає, рикошетом м'яч залітає в сітку воріт, потужний удар від Трента, рикошет і м'яч в сітці воріт. Трент Олександр Арнольд збиває Трент і робить рахунок матчу 4-0 на користь Ліверпуля. До речі, Ватару Ендо, Харві Еліот, Діогу Жота, Костас Цимікас, ну і Джерел Кванса, який ще в першому таймі вийшов. Ці люди вийдуть у Ліверпуль у даному поєдинку. По тим замінам, які відбулися, Фюлькруг та Тодібо, ще вийшов Ірвінг у Вестгема, Гільєрме та Саммервілл. Ліверпуль, в принципі, по рахунку 0-4, команди вже, знаєте, так вже спокійно грали. Вестгем намагався принаймні забити один м'яч, Ліверпуль хотів п'ятий забити, там хороші були моменти у Мохамеда Салаха, щоб забити, там, до речі, по рахунку 0-3 у Мохамеда Салаха був вихід, не забив єгипетський король, але яку ж він гольову передачу зробить на Діогу Жоту. Мохамед Салах протягнув м'яч, неймовірний прохід від єгипетського короля. Мохамед перевів м'яч на Діогу Жоту, і Діого Жота пробиває один дотик, Діогу Жота пробиває в протихід Альфонса Ареоля і робить рахунок матчі 5-0, але який прохід від Мохамеда Салаха. Який же неймовірний футболіст Мохамед Салах. Що це за прохід був від єгипетського короля і яка передача від єгипетського короля? 5-0 на користь Ліверпуля. Ну і в кінці кінців Ліверпуль так справу і доведе до переможного кінця. Друзі, якщо взагалі казати про статистику даного поєдинку, то тут ми маємо Перевагу Ліверпуля 7-22 за ударами, 0-13 за ударами в площину, 45 на 55 це в нас контроль м'яча і 6-4 за кутовими. Друзі, по гольовим шансам Ліверпуль також Вестгем переграв. До речі, у Вестгема на останній хвилині, пригадується, був удар. Непоганий, до речі, був удар від футболіста Вестгема. М'яч влучив в Вірджила Ван Дейка і влучив в стійку воріт. Тобто Вестгема був шанс, щоб забити. Ну, в цілому Вестгема одна гольова нагода та одна гольова нагода упущена. І я так розумію, що це шанс Лукаса Пакета саме на початку матчу. Там був дуже хороший момент, друзі, я вам хочу сказати, щоб забити. Це ще по рахунку, до речі, 0-0. У Ліверпулі 6 гольових нагод, 4 гольові нагоди упущено. 448 передач в цілому Ліверпуля, 382 з них точно були, та 85% точність передач. Вестгема у Ліверпулі 534 передачі, 470 з них були точними, 88% точність передач. Із 7 ударів у Вестгема 4 удари в площину, перепрошую, 0 ударів в площину Вестгема, 4 удари повз ворота, 2 влучання зато було в стійку Вестгема, удар Мохамеда Кудуса. І якщо я не помиляюся, то ще пробивав в стійку, вийшовши на заміну Гільєрме. Саме він влучив в стійку воріт. Три удари були заблокованими у Ліверпулі з 22 ударів 13 ударів в площину, 7 ударів повз ворота, 2 удари заблокованими були. По успішних відборах, ну, я вам хочу навіть сказати, що трішки навіть і Вестхем, можна сказати, був краще. Хоча, в принципі, можна сказати, що перевага рівна. 13-15 по успішних відборах у Ліверпулі їх було більше, але у Ліверпуля 65% успішності, у Вестгема 76. 8 сейвів Альфонса Ареоля, 1 сейв Алісона Бекера, 23-14 по винісі м'яча, 10-4 за перехопленнями, ну і по порушень правил. 10 порушень правил у Ліверпуля, 7 порушень правил у Вестхема, але жодної жовтої картки не було. Ну і найкращий футболіст матчу — це Мохамед Салах, єгипетський король, робить гол плюс 2. Тобто 1 плюс 2 робить Мохамед Салах, гол та дві гольові передачі від єгипетського короля. 7 ударів від Мохамеда Салаха за матч. Мохамеда були хороші нагоди, щоб забивати другий м'яч, але не вдалося йому це зробити. Я би ще би Трента виділив, який забив, який, в принципі, і у цьому першому забитому м'ячі саме Трент знайшов Луїса Діаса. Я би виділив би Вірджила Ван Дайка, надійно зіграв нідерландський захисник Луїса Діаса. Але я все-таки, напевно, Мохамеда Салаха обираю найкращим футболістом матчу. Друзі, до речі, по XG у Вестгема 0,32, у Ліверпулі 2,92. Ну, тобто Ліверпуль награв на 3 голи, але забив аж 5. Вестгем 0,32 має. Ну, тобто, якщо підводити підсумок матчу, то можна так сказати, Ліверпуль перемагає абсолютно по ділу. Болівальників Ліверпуля, я вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Вболівальники Вест Гем Юнайтед не засмучуються. Команда Лопетегі, в принципі, непогано та розпочала цей поєдинок. Тобто перші півгодини, да, вони були за Ліверпулем, але, в принципі, Вестгем тримався. Доволі таки достойна команда виглядала. Але після голу Луїса Діаса, після голу Коді Гакпо, особливо після другого забитого м'яча, Вестгем, ну, таке відчуття, що цей гол надломив трішки команду. Ну і давайте, друзі, подивимося турнірну таблицю. Ліверпуль! Після 19-го туру, хоча у Ліверпуля на тур, тобто на гру зіграно менше, тому що матч з Евертоном було перенесено. В будь-якому випадку Ліверпуль здобуває свій 45-й заліковий бал. У Ліверпуля найкраща атака, 45 забитих м'яча. І, в принципі, Ліверпуль здобуває свою 14-ту перемогу. Ліверпуль лідер турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги. Вест Гем залишається 13-тим, принаймні до сьогодні, тому що тут ще Манчестер Юнайтед є гра в запасі. Ну, поки що команда Лопетегі на 13-й позиції, 23 бали у команди є в пасиві. Тож Вест Гем Юнайтед 0, Ліверпуль 5. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.